Стрес-тема домашнє завдання. Якби можна було викреслити життя батьків, домашнє завдання, mm -hmm. я б і в космос полетіла. Маша, я вас щаслива. Mm -hmm. до того, як ми цей формат винайшли, робочий формат, ми. Пройшли море фокус груп, ми море досліджень зробили, так, і, власне кажучи, ми зрозуміли, що ось цей от він от він працюючий. І, і, і ці елементи уроку складаються з таких: перший це відеопрезентація. Ми знаємо, що в дітей зараз це кліпове а, сприйняття, вони, а, вони довго не хочуть а, а, вникати, тримати так, увагу, так, увагу. Угу. тому відеопрезентація на тему уроку і в, а, вона займає не більше 15. Хвилин, угу. дитина подивилась. Далі в неї йде тренажер. Тобто вона те, що не засвоїла в відеопрезентації, до прикладу, географія де пояснюється, Італія це острів чи півострів. Дитина відповідає, наприклад, острів. Так? Їй, відп... Їй тут же відповідь правильно висвічується і каже: Ні, дивись це півострів, тому що повернись сюди, подивись. Так? Тобто, те, що я говорила, кожен елемент уроку. Підкріплює і як доповнює один одного. Далі на нас ідуть тести для самоперевірки. Це, це що я кажу, далі йдуть самостійні завдання, лабораторні, інтерактивні вправи. Так і далі, якщо дитина хоче купнути предмет глибше, вона має багато посилань на YouTube, там, на, на інші так, ресурси, де вона може дізнатися про це більше. А також вона має поряд вчителя, якому може просигналізувати, написати в чат, якщо йому щось не зрозуміло, і вчитель одразу. Прийде на допомогу.